Цієї ночі Вінниччину атакували двадцять шість дронів та одинадцять крилатих ракет. Є влучання по об'єктах цивільно-промислової інфраструктури, повідомила перша заступниця голови обласної військової адміністрації Наталя Заболотна.
На жаль, маємо влучання і крилатих ракет, і Б П Л А в об'єкти цивільної промислової інфраструктури. Станом на зараз пожежа вже локалізована, і рятувальники приступили до розбору завалів. Всі працівники були в укритті, на об'єкті нікого не було, постраждалих немає.
Травми внаслідок комбінованої атаки на Вінниччину отримав чоловік, що був поруч. Його ушпиталили до лікарні швидкої медичної допомоги. Пацієнта вже прооперували, каже за відділення хірургії Олег Гончаренко.
Це рвана рана нижньої кінцівки. Стан хворого середнього ступеню тяжкості, йому надана медична допомога.
По медичну допомогу до них звернулася іще одна особа. У жінки шок.
Жінка доставлена швидкою допомогою, була за близько кілометра від епіцентру вибуху, ну, більше переляку, обстежена. Даних за нейрохірургічну акубаротравму немає. Відпустили додому.
Вибуховою хвилею пошкоджено дитсадок, початкову школу. Найбільше пошкоджень у одинадцятому профтехучилищі. За словами виконувача обов'язків директора Михайла Бевха, у приміщенні навчального закладу та гуртожитку вибито понад сотню вікон. Заміни потребують і двері в аудиторіях. Діти, які проживають у гуртожитку, цю ніч провели в укритті. Відзавтра вони на онлайні. Сьогодні навчання скасували.
Прибираємо, наводимо порядок. Дітей відправили на дистанційне навчання на період відновлення.
Вибиті вікна, пошкоджені дахи і у мешканців будинків, які розташовані поруч епіцентру вибухів. Тетяна Войтенко каже, під час тривоги разом із онукою була в укритті навчального закладу. Суспільному жінка показує свою оселю.
Вибило всі вікна, потрощило двері, забор. Забор весь теж потрощений там. Внутрі всі тріщини пішли, люстри попадали, все попадало, кришу знесло. На допомогу надіємося, звісно, бо у мене тільки всього три тисячі пенсія, то я не знаю, як я зможу це все сама зробити.
Ось тут дітки в нас були, ось тут вони спали в нас. Назарчик, Богданка, Артурчик і Анічка.
Василь Голоскевич, власник іншого помешкання, каже, добре, що всі живі. Вдома, окрім них, із дружиною були четверо онуків та донька.
Шахеди чотири, це точно було. І під ранок дві ракети. З жінкою дітей відправили, онуки відправили ми. Самі ми залишилися вдома. Жінка пішла там по хазяйстві ходила, а я зайшов тільки в врем'янку туди, в кімнату до себе. І воно два цих прильоти, сіль вся попадала, вікна підкривались, карнізи попадали. Двері ось, бачите, що наробило з дверей, вікна повибивало. Там воно все, що наробило. Котел відкрився. Добре, що ще газ не зачепило ніде.
Всього у Вінницькій громаді пошкоджень зазнали дванадцять приватних будинків та три багатоповерхівки. Впродовж двох днів мешканців забезпечать плівкою для вікон та шифером, зазначив міський голова Сергій Моргунов.
Ми проводимо відповідне обстеження. Наше завдання – оперативно зібрати всю інформацію по тим ушкодженням, які були нанесені в результаті цих ракетних ударів, і оперативно відпрацювати всі алгоритми дій щодо відновлення за рахунок Вінницької міської ради, або люди власним коштом відшкодовують, відновлюють, і потім по програмі є відновлення, вони отримують кошти.
Додатково також ми звернулися до громадської організації «Право на захист», і щоб вони подали списки усіх, хто постраждали, на У В К Б О Н, на виплату гуманітарної допомоги в розмірі десять тисяч вісімсот на кожну постраждалу особу.
Повітряну тривогу на Вінниччині цієї ночі оголошували тричі. Перші вибухи пролунали близько другої ночі. Загалом в області, за словами Заболотної, пошкоджено понад тридцять будинків. Там теж побиті вікна, двері та дахи. Юлія Вознюк, Юлія Бараболя, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.